Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, Сусе, сину мій. А Йосиф старенький в жолобі стоїть, та на Суса Христа пеленки строїть, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, чистая панна.
Шановні друзі, щиро вітаю вас з найулюбленішим з дитинства святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Від усієї душі хочу побажати всім нам міцності духу, здоров'я, вірних та надійних друзів, ентузіазму, наснаги, які допоможуть подолати кризу, вдихнути на повні груди. Щоб новий рік був щедрим на добро і любов, сповнений вірою і милосердям, перемогами і великими звершеннями. У цей непростий час усім нам потрібно мудрість і терпіння, взаємоповага та впевненість у кращому майбутньому. 2014 рік був насичений подіями. Він подарував нам радість і сум, віру в майбутнє країни та біль від втрат, нові зустрічі і відкриття. Переконаний, що новий рік стане наступним важливим етапом в реалізації тих перетворень, які ми здійснюємо сьогодні. Нехай рік, що настане, принесе кожному гармонію та благополуччя, любов та успіх, а Україні здійснення визначених планів та процвітання. Нехай кожне бажання, загадане в новорічну та різдвяну ніч, неодмінно здійсниться. Нехай в кожен дім прийдуть мир, щастя та благополуччя. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, Сусе, сину мій, Сусе, сину мій.